Да, кайф.
Слава Україні! На огляді підсумки під АК з пластиковим бортом від компанії RAGNAROK. Доступні в трьох кольорах: піксель, мультикам та олива. Виготовлені з матеріалу CORDURA тисяча D. Довжина даного підсумка чотирнадцять сантиметрів, ширина вісім сантиметрів, товщина три сантиметри. На задній частині розташована поліамідна стропа, яка не горить, а плавиться. Дозволяє закріпити підсумки між собою. Ось таким чином. На бокових гранях присутній термостійкий пластик, який пройшов випробування на морозі та при високих температурах. З внутрішньої сторони пластику розташовується ребриста поверхня. Лайфхак від військових з Америки. Вони використовують даний тип підсумок в перевернутому стані. Це дозволяє швидко та зручно виймати та вставляти ваш магазин в підсумок, і він ніколи з нього не випаде. Ми використовуємо тільки якісну та нейлонову резинку, яка робиться на замовлення. Але в той же час, завдяки його конструкції, можна легко витягнути, а також вставити магазин. Підходить для калібрів п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість. Робоча частина захвату залишається відкрита. Таким чином забезпечується швидка перезарядка. Закріпимо підсумки на плитоноску та ер пе ес. Ось таким чином виглядають підсумки в закріпленому стані на плитоносці. Підсумки виглядають в закріпленому стані на ер пе есі. Дякую за огляд. Смерть ворогам!